Привіт усім! Незаплановане відео я знімаю, але мені здається, що тема, яку я буду сьогодні обговорювати, вона максимально потрібна нам усім. А, <clears throat> я хочу розглянути взагалі тему, якщо так говорити, про, про що я буду говорити, це типу успіх, це розвиток, це про кар'єру, про взагалі якісь досягнення, досягнення цілей і так далі. Я розкажу про деякі тези, які, на мою думку, є досить важливими, і я реально, ну, мені здається, <laughs> що їх треба почути кожному. І перша теза – це не романтизуйте шлях свій. В тому плані, що, знаєте, якби є люди, які говорять про те, що успіх – це, типу, легко. Шлях, типу, там, досягати якогось певного результату – це легко, треба робити це в легкості, треба, типу, кайфувати, отримувати задоволення від цього всього. Це все, звісно, класно, але коли ти починаєш рухатися до своєї якоїсь цілі, мети, то, що ти хочеш робити, ти в будь-якому випадку будеш стикатися з такими моментами, коли в тебе ніфіга не буде виходити, коли в тебе будуть моменти, коли ти будеш, не знаю, там, не вірити в себе, тобі буде здаватися, що взагалі все, що ти робиш, воно не приводить тебе до результату, в тебе будуть якісь розчарування і так далі. І в такому випадку отримувати від цього задоволення абсолютно нереально. І з одного боку це звучить досить якось так песимістично, типу, а як же так не можна досягати в легкості? Можна досягати в легкості, просто потрібно розуміти, що не завжди те, що ви будете робити, не завжди те, що ви будете отримувати, це буде сприйматися вам як легкістю, тому що в будь-якому випадку ви коли щось будете робити, або ви зараз робите, ви очікуєте, що ви будете отримувати, я не знаю, там, ваш проект або ваша діяльність загалом буде мати якийсь певний результат. І, скоріш за все, особливо коли ви починаєте, у вас цього результату просто не буде, тому що на це впливають багато різних факторів, один із яких, наприклад, ви просто не знаєте, як це робити. Тобто, якщо ви починаєте робити щось вперше, ви можете не знати, як це робити. У вас є певні очікування, у вас не вийде. І це нормально. От про що я хочу сказати. Це нормально. Коли ви дивитеся на життя інших людей, які вам можуть транслювати про те, що от я все роблю в легкості, у мене все так виходить легко, не знаю, я маніфестую, візуалізую, і воно мені просто все падає в руки. Не забувайте про те, що так, я не говорю, що це не працює, ви можете теж маніфестувати, дихати, не знаю, якимись різними частинами тіла і так далі, але просто пам'ятайте, що ви будете стикатися з цим, і це є абсолютно нормально, не потрібно думати, тому що знаєте, в чому суть? Ви коли, ну, типу, стикаєтеся з такою ситуацією, вам здається, що ви якісь не такі, тому що ти робиш, воно не виходить, і ти думаєш, що окей, значить, все, ну, типу, я якийсь не такий.
Ну, в такі моменти хочеться здатися і нічого далі не робити. Плюс ми тут ще, да, з'являється якісь порівняння, те, що от є якась знайома, знайомі люди в просторі, які досягають цих цілей, і вони швидше до цього йдуть, і в них якось типу виходить, ми це бачимо, хоча вам жодна людина в соціальних мережах, ваша якась, не знаю, там подружка і так далі, вам не прийде і не скаже, що у неї щось не вийшло. Да, типу, вам ніхто не буде ділитися своїми провалами і факапами, розумієте? І нам здається, ми це сприймаємо, як типу, от є якась людина, яка досягнула успіху, значить, в нього все, чи в неї йшло по маслу, взагалі не було ніяких там розчарувань, факапів і такого, такого плану. Воно є. І це шлях. І да, це може звучати зараз трошки песимістично в тому плані, що е, типу, це важко, тому що дійсно це може бути вам важко. Ну, тут якби вже питання того, як ви до цього ставитеся, але не забувайте про те, що коли ви до чогось йдете, ви маєте витрачати енергію, час, певні свої ресурси, і це не завжди буде приводити вас до результату. Ви зможете, не знаю, там, втратити багато чого і не отримати результату такого, якого ви хотіли. І ви, відповідно, будете думати, що, типу, або ви зараз думаєте, ви зараз знаходитесь в такій ситуації. І все, вам кажеться, що, ну, все, треба, значить, значить, у мене не виходить, і, якби, у вас не виникне <laughs> бажання, ну, якби, це не мотивує і не, не дає натхнення, розумієте? Тому не забувайте, шлях, який би він важкий не був, це є окей, це є нормально у всіх людей, так, не тільки у вас, не тільки ви не вмієте робити, або ви робите щось вперше і воно у вас не виходить, це нормально, так у більшості людей. І реально, ну, дуже маленький відсоток, коли людина почала і зразу все вийшло. Не забувайте про це. Плюс тут треба ще розуміти, в будь-якому випадку ми будемо порівнювати себе з іншими людьми, навіть якби ми не пропрацьовувалися, все одно буде якийсь цей момент, що типу, ой, чого в неї так вийшло легко, а у мене не вийшло, чого, там, не знаю, у когось є такі результати, у мене такого немає. Пам'ятайте, от у чому. У кожного є, ну, у кожної людини різний старт. І якщо, наприклад, не знаю, ви починали з точки, умовно кажучи, однієї, і ви порівнюєте себе з іншою людиною, інша людина могла починати зовсім з іншої точки, розумієте? І, відповідно, умовно кажучи, якщо вже, <laughs> давайте таку метафору трошечки, уявіть собі, да, цю, там, де літаки приземляються. Як вона називається правильно? Ну, ви зрозуміли, в аеропорту ця лінія. Уявіть, що у когось воно вже було, і був вже літак, і людині просто треба було сісти і полетіти. У когось цього не було, і комусь треба було спочатку будувати літак, сідати в нього, вчитися і так далі. Тобто у кожного різні точки, розумієте? Комусь, якщо ви умовно, хтось вже народився в Нью-Йорку, розумієте? Або там в США, ви хочете туди потрапити. Очевидно, що вам потрібно буде більше якихось пунктів зробити, але це є життя, це є нормально. Тому о, Пам'ятайте про те, що, ну, типу, не треба приймати на свій рахунок те, що у вас не виходить, або ви не маєте таких самих результатів, як має інша людина, тому що зважайте на те, що у вас може бути абсолютно різний старт. І, звісно, в процесі, в моменті це може на вас мати дуже негативний вплив, і вас це буде дезмотивувати. Тому що я кажу, пам'ятайте про те, що де ви починаєте і де починала інша людина, на яку ви там зрівнюєтесь чи порівнюєте себе. Плюс, тут мені хочеться сказати, що е, є люди в оточенні нас, які можуть допомагати. Вам здається, що ой, класно, вона там полетіла туди, або він, взагалі якась людина, неважливо стать. От є і те, і там, не знаю, якісь нові речі, покупки, можливості, курси людина проходить, звідки вона бере гроші, взагалі, як це в неї так все виходить. А потім ти розумієш, що у цієї там жінки чи чоловіка є батьки, є якісь родичі, які це можуть, да, там, умовно, фінансово давати. Є, е, люди знаходяться там в стосунках, чоловіки, жінки, байдуже хто це. Тобто є люди, які можуть це давати. Теж важливо це пам'ятати, тому що, знову ж таки, як би ви себе не пропрацювали, у вас буде інколи виникати така момент, типу, що ой, а чого в нього чи в неї є це, а в мене цього немає. Ви будете про це думати в будь-якому випадку. Не забувайте, що те, що має ця людина, можливо, це не її заслуга, і це не є погано чи добре, взагалі байдуже. Просто що в моменті це знову ж таки може на вас впливати негативно. Просто пам'ятайте про те, що курс, який людина купила там за декілька тисяч доларів, може, і не вона купила, розумієте? А нам здається, що ми щось не так робимо. Ну, по суті, це ж є допомога для тієї людини, правильно? У вас може не бути такої можливості. У вас зараз може виникнути почуття якоїсь, знаєте, такої несправедливості, типу, чому і там комусь є, а мені немає. Я завжди хочу вам нагадати і сказати про те, що і говорю собі, і коли виникають такі ситуації, що ми не знаємо життя взагалі цієї людини повністю. Ви бачите тільки якийсь відсоток, і ви не знаєте, як взагалі ця людина живе, що вона відчуває, які вона переживає моменти і так далі. І вам може здаватися картинка там в інстаграмі чи ваших якихось знайомих, що в них все прям класно, круто, а насправді потім виясниться, що за цією класною картинкою було зовсім не те, що А не те, що ви очікували, чи не те, що ви малювали. Тому тут якби, да, важливий пункт. Порівнювати, я, звісно, можу сказати, не порівнюйте себе, питання, як це зробити. Ну, типу, просто тримайте в голові те, що коли ви себе порівнюєте, ви в будь-якому випадку так чи інакше будете це робити, тому що мені здається, що це не завжди погано. Але е- Ну, якби порівняння може бути в плюс, ви розумієте, що окей, я хочу так само, у мене цього немає, значить, як я можу це досягнути, да? Я в такому плані маю на увазі. Але просто пам'ятайте, що є якісь певні моменти, нюанси, пункти і ситуації, які впливають на те, що людина це має, а ви цього не маєте. І це не має зупиняти вас в досягненні того, що ви хочете. Наступне. Результат буде тоді, коли буде дія. І це дуже важливо розуміти. Знову ж таки, ми живемо в такому просторі, де багато там TikTok, YouTube, тралівалі, ці всі соціальні мережі. Да, є оця, типу, що ти подумав, і тобі воно все прийшло, на тебе воно все впало. І знову ж таки, коли ти живеш в такому просторі, тобі здається, що все магічним, магічною дією потрапляє в твоє життя. І да, я, я не буду сперечатися з тим, що дійсно там сила думки вона є, але ви маєте розуміти, що у вас не буде ніякого результату, поки не буде ніякої дії. Ви не зможете набрати, не знаю, там мільйон підписників, <laughs> якщо ви не будете елементарно, ну, виставляти відео. Це досить логічно, розумієте? Тому це така, здавалося б, так логічно, але в деякі моменти, е, знаєте, ти можеш думати, чого у мене цього немає, а його немає, тому що люди не роблять того, щоб щось мати. І це така, ну, це так, здавалося б, на поверхні, але це особисто був, ну, я ж кажу, це так елементарно, <laughs> типу, ну да, результат буде тоді, коли буде дія. Але коли ти знаходишся, знову ж таки, в якійсь ситуації, в моменті, тобі здається, що це якось все має, знаєте, удача, на щось тебе має якось воно само з собою трапитися начебто. А по суті, ні, <laughs> воно не трапиться само собою, воно не трапиться, поки ви не будете щось до цього, ну, робити. Це пов'язано, насправді, з, ну, з будь-чим, типу стосунки, там, роботи і так далі. Бо, знову ж таки, ми дивимося на якісь історії, що, типу, от, людина там випадково потрапила на таку класну роботу, зараз вона як, не знаю, миша в меді купається, і так все класно. До речі, да, такого немає, немає такого вислову. Ну, неважливо. Це була миша в маслі, здається. Ну, а в мене буде меді. <laughs> Я люблю мед. От. І, знаєте, тому що, знову ж таки, це про сприйняття. Ви не знаєте всієї історії цієї людини, і нам здається, що, ну от, щось якось так саме трапилось. Типу, людина нічого не робила, просто на неї впало воно, а воно не впало. Тому ви не будете мати результат, поки у вас не буде дії. Пам'ятайте це. Наступний пункт, мій улюблений. Більшість людей сприймають неудачі як щось, знаєте, фатальне. О Боже, у мене не вийшло. А по суті, насправді, любий ваш факап – це є результат. Результат того, що, значить, ви щось робите, воно не працює. Це теж результат, розумієте? І Тут такий, знаєте, психологічний момент, що коли у вас не виходить, ви це сприймаєте на свій рахунок, що ви погана людина. І м- мало хто не заглиблюється у проблему, якщо у вас не виходить, що ви просто можете елементарно чогось не знати. І це є абсолютно нормально, тому що ви не народжуєтеся з знаннями всього світу, і ви не можете, очевидно, робити якісь певні речі, просто тому що ви не знаєте, як це робити. І це є нормально, правда? Е, у вас може щось не вийти. І це теж окей. Але коли не виходить, і ти знаходишся в моменті факапу, ну, типу, ти розумієш, що те, що ти хотів, воно не вийшло, ти це сприймаєш якби наче на свій рахунок, що це я погана людина, і я взагалі якось не маю своєї цінності, ти відчуваєш себе дуже погано. Хоча, по суті, ти як людина, ну, це ніяк на тебе не впливає, це просто показник того, що значить щось не працює, або немає достатньо знань, або потрібно звернутися там на консультацію до когось, будь то психолог, я не знаю, там інша людина, в залежності від того, що вам взагалі потрібно, до чого ви йдете. Тому перетворіть свою халепу на можливість. Розумієте? Перетворіть свій якийсь е, факап на те, як ви можете, окей, як ви можете взяти ось це, вашу якісь, да, неудачі, і перетворити її на успіх. Тому що це є досвід. Я завжди кажу, ви не можете купити досвід, але ви можете досвід продати за великі гроші. І люди, які мають величезний досвід, яким багато років, вони, да, є теорія, класно, ви можете її прочитати в книжці, але ви ніколи не зможете купити досвід, свій особистий досвід. І навіть якщо ви підете до іншої людини, яка вам розповість свій досвід, це буде її досвід, але не ваш. І ви можете, маючи оці факапи, ви можете навчитися робити щось набагато краще. І ви можете це потім монетизувати, продавати і так далі. <laughs> Трошечки якось так бізнес, бізнес-лінія, але тим паче. Тобто ви маєте зрозуміти, що е, ви любий якийсь, е, любий оцей мінус ви можете перетворити на плюс. Важливо розуміти, як ви можете зробити ваше ставлення. Якщо ви зараз знаходитесь в моменті якоїсь неудачі, у вас нічого не виходить, класно, радуйтесь, тому що це є ваш досвід. І цей досвід ви можете потім використовувати в своїй діяльності. Ну, бо, скоріш за все, ви дивитесь це відео, ну, в більшості випадків, я думаю, про діяльність, про кар'єру, успіх. Звісно, ви можете це все примінити до будь-чого, але я думаю, що саме ця сфера, я в цілому про це і на початку сказала. Тобто, Не концентруйтесь на цьому, що, типу, ой, в мене не вийшло, значить все, я складаю лапки, буду сидіти і плакати. Ні, класно, у вас не вийшло, класно. Проаналізуйте це, запишіть. У вас не вийшло, значить вийде далі. У вас, ну, якби, не вийде, поки у вас не, ну, типу, розумієте, якби, в чому суть? Е, от є пункт, де вас має вийти. А вам треба оце пройти, це ваші факапи. Поки ви це все не пройдете, ви не дійдете до цієї, до цього пункту. Тобто ви можете впасти в одну яму декілька разів, розумієте? Але поки ви не зрозумієте, що так, так, це не працює, ви не підете далі. І це супер круто, народ, це просто офігенно. Особливо, коли ти мислиш в якихось більших масштабах, розумієте? Це прям класно. Перетворіть це на можливість. Це такі пункти. Вони, здається, лежать на поверхні, але мені здається, що комусь із вас це буде важливо почути саме зараз. Тому що е, є мрії маленькі, є мрії великі, і оцей шлях, на якому ви будете йти, він може бути складним. І це є нормально, це частина цього шляху, розумієте? Вам буде погано в якийсь момент, вам буде, не знаю, ви будете розчаровуватись, але це є нормально. Прийміть це, це є частина шляху. Можна сказати, що от зима зараз за вікном, це погано. Але без зими не буде весни, розумієте? Це є частина шляху. І тому важливо розуміти, тому що от це і мій особистий досвід. Коли ти щось робиш, ти стикаєшся з тим, що ти робиш це, воно не виходить, і ти, наче, приймаєш це на свій власний рахунок, і з цим дуже важко, тому що ти розумієш, що наче, ну, якщо в тебе не виходить, ти якось собі починаєш сумніватися, падає самооцінка і так далі. Але коли ви подивитесь, змістите фокус з не себе, а на ту, от, на той факап, і ви подивитесь на це як, ну, не призму через себе, а от, типу, збоку, що це таке, що ви можете, що ви можете з цим зробити, повірте мені, ви в цьому можете знайти набагато більше можливостей, якихось уроків і інсайтів для себе, і перевернути оцю неудачу на величезний-величезний плюс. Тому якщо ви зараз знаходитесь в такому моменті, замисліться над тим, що я сказала. Я вам бажаю успіху і бажаю, знаєте, такої віри. Віри і знання. У вас все вийде. І я завжди говорю про те, що успіх – це скоріше математична штука, а не щось... Да, удача, звісно, вона там працює. Але це все більше про математику, розумієте?
Результат буде, коли буде дія. Все. Це успіх, це, ну, його можна прорахувати, розумієте? Неможливо не досягнути успіху. Якщо ви не можете його досягнути, значить ви щось просто робите неправильно. І це нормально. Це нормально, що у вас не виходить, що ви можете чогось не знати, що, не знаю, там щось у вас не, не йде так, як ви хочете. Звертайтеся до людей, які можуть вам це пояснити. Аналізуйте ваші неудачі і перетворюйте цей досвід на те, що ви дійсно хочете. Обіймаю!